І так, чи були запитання по домашній роботі з алгебри?
Нет.
Не було. Тому запишіть сьогоднішню дату 16.11.22. Класна робота, тему уроку обчислення визначених інтегралів. І так, класна робота. Обчислення визначених інтегралів. Так, я нагадую, що ми користуємось формулою Ньютона Лейбніца. Давайте візьмемо ось такі приклади. Спочатку з вашого підручника, це 11.8. Хотіла сказати, що такі дають на ЗНО, вони ну, вважаються такими нескладними, але і не зовсім легкими, бо треба знати, що таке первісне, як підставити значення, підрахувати ще. Тобто це не однокрокові завдання. Вони зустрічаються і в тестах, і в другій частині теж. І так, ну, перше таке неважке, нагадую, як ми це робимо. Ми беремо первісну від функції, яка стоїть під знаком інтегралу, потім підставляємо верхню границю, ставимо мінус, підставляємо нижню і знаходимо цю різницю. І так, беремо первісну. Нагадую, що ми пишемо в дужках її. 2х квадрат на 2, двійки скорочуються. Хто бачить відразу, що вони скорочуються, пишіть х квадрат. Плюс 4х з підстановкою від мінус 4 до мінус 2. Отримаємо х квадрат плюс 4х з підстановкою від мінус 4 до мінус 2. Спочатку підставляємо верхню границю. Тобто я пишу детально. Мінус 2 в квадраті плюс 4 помножити на мінус 2, мінус мінус 4 в квадраті, плюс 4 помножити на мінус 4. Дорівнює. Так, ну і тепер спрощуємо. Це буде мінус 2 в квадраті, 4 мінус 8, мінус, я все-таки пишу в дужках, потім їх розкрию. 16 мінус 16. Ну тут просто, тут ця дужка дає 0, і в нас відповідь буде мінус 4. Про що каже той факт, що значення інтегралу від'ємне? Мабуть, це каже про те, що фігура знаходиться під віссю іксів. Таке буває.
Потім я буду показувати завдання ЗНО, де це треба враховувати. Тобто тут просто використати формулу Ньютона Лейбніца і все. І так, йдемо далі. Другий приклад такий. Давайте, може так, щоб вам було більш цікаво, ви можете спробувати розв'язувати самостійно, і ми будемо звіряти з вами. Умова така: інтеграл від 0 до 6 від виразу 3х квадрат мінус х dx. І так, спробуйте розв'язати самостійно. Тобто спочатку знайдіть первісну, потім підставте значення і відніміть. Так, коли ви будете готові, можете звірити відповідь зі мною. В мене готові вже? В мене така відповідь: це число 198. І так, чи є запитання? Може, в когось не так, може, я десь помилилася?
Ні, все нормально.
Все так, так? Добре. Тоді давайте хтось інший далі буде відповідати. І так, третій приклад такий. Інтеграл від 0 до π на 2 від виразу 4 синуса х плюс 2 косинуса х dx. Ну, давайте, наприклад, Аліна Малешко, якщо вона може. Аліночка, ми тебе слухаємо. Знайди.
Мінус 4 косинуса х
Так, добре.
плюс 2 синус х.
Так. З підстановкою
Від 0 до пі на
від 0 до π на 2. І так, спочатку підставляємо π на 2. Що ми отримаємо? Я вам рекомендую в дужках писати.
2. Мінус, так.
Мінус 4 косинус π на 2 плюс
Мінус пі на 2 плюс 2 синуса пі на 2.
Угу. Так, мінус переношу сюди. Далі мінус 4 косинуса 0.
0 плюс 2 синуса 0.
Так, так як на ЗНО таблиця є, значення я можу підказати, але може ви пам'ятаєте, косинус пі на 2 чому дорівнює?
– це 0, а синус π на 2 – це 1. Косинус 0 – це 1, а синус 0 – це 0. І тепер просто підставляємо. Ось цей добуток – це 0, значить, буде просто число 2.
0, 2,
Так, тепер ось це теж 0, а тут буде мінус 4, і перед цим ще мінус, тобто плюс 4, і ми отримали число 6.
плюс плюс 4.
Так, <clears throat> рухаємось далі. Четвертий приклад такий. Інтеграл, давайте теж Аліна, якщо можна, від 1 до 3 від виразу 4х в кубі мінус 4х плюс 3 dx. Так, що це буде?
4 помножити на х четверті поділити на 4.
Так,
Мінус 4х квадрат на 2 плюс 3х.
так, так. І все це з підстановкою від 1 до 3.
Від 1 до
Спочатку дуже пропоную вам спростити, записати вже скорочений варіант, бо дуже часто ви помиляєтесь, коли ви підставляєте ось сюди. Тобто, який вираз ми отримуємо?
Х четвертій мінус 2х квадрат плюс 3х.
<clears throat> Так, так, так. І все це з підстановкою від 1 до 3. Тепер підставляємо трійку. Що ми отримаємо? 3 в четвертому.
3 в четвертій 81.
Якщо можеш відразу, це скільки буде? Так, це буде 81, так, далі.
81. Мінус 2 на 9.
9. Ну, можна було 18, нехай буде поки так.
Так.
І плюс 9, так.
Плюс 9.
Так, тепер ставимо мінус і підставляємо одиницю. Що ми отримаємо?
1
Так.
мінус 2 плюс 3.
Угу. Так, тепер просто розкриваємо дужки. 81 мінус 18.
Це буде 18 плюс 9.
Так, далі.
Мінус 1 плюс 2 і мінус 3.
Так, я пропоную так, давайте додамо спочатку додатні. 81 додати 9 – це 90. Ще додати 2 – це буде 92.
90. 92.
Так, чому дорівнює сума від'ємних значень?
Мінус 22.
Мінус 22, так, згодна. І відповідь буде така гарна, буде число 70.
50.
Так, далі давайте візьмемо п'ятий приклад. Якщо можна, я очищу. Можна?
Встигли?
Угу.
Так, п'ятий приклад можна розв'язати двома способами. По-перше, можна дивитися на цей приклад як на складену функцію під знаком інтегралу. Дивіться, а зовнішня функція – це х квадрат, а внутрішня – це kx плюс b, тобто 1х мінус 3. А можна просто піднести до квадрату, і в нас буде многочлен, і взяти первісну кожного доданку. Давайте спробуємо як складену функцію. Мені здається, що так буде скоріше. Тобто ми міркуємо так. Ну, по-перше, чому дорівнює коефіцієнт k? Це одиниця. Якщо ми беремо первісну від складеної функції, там буде одна ката, ну, одну першу ми не будемо писати. А далі, якщо ми беремо х квадрат, це буде х в кубі на 3, а тут буде те, що стоїть замість х в кубі, поділити на 3. Ось у вас і буде відразу взяти цей інтеграл. Ну і далі з підстановкою ось так, від мінус 2 до 1. Спочатку верхню границю підставляємо. Це буде 1 мінус 3 в кубі поділити на 3, мінус, тепер мінус двійку підставляємо, мінус 2 мінус 3 в кубі поділити на 3. Мінус 2 в кубі – це мінус 8 третіх. Так, тут у нас мінус 125 і ще мінус, плюс 125 третіх. Так, а ну-ка перевірте, я могла помилитися. Тут мінус залишився, мінус на мінус дає плюс. Так, а тепер дивіться, так як знаменники в нас однакові, то ви просто від 125 віднімаєте 8. Це буде 117, якщо я не помиляюсь. Чи можна поділити на трійку? Як перевірити? Сума цифр 9, тобто воно ділиться на 3. Це буде по 3, беремо 9 і 27 по 9, відповідь буде 39. Беремо шостий приклад, такий. Інтеграл від одиниці до е, такий цікавий приклад, від виразу 1 іксова мінус х dx. Так, ну спочатку беремо первісну. Інтеграл від однієї іксової чому дорівнює?
Ln модуль x.
Ln модуля х, так? Ln модуля х мінус інтеграл від х, х квадрат на 2.
Х квадрат
Так, давайте Артем далі цей приклад доведе.
на 2.
Тепер підставляємо границі інтегрування. Це буде.
Ln є мінус.
Можна, дивіться, модуль, чому я не пишу є, число додатнє. Модуль є, відразу пишемо є, так?
Ну, так.
Мінус,
Мінус є в квадраті ділити на 2. Це перша скоб.
так, мінус, да, дужка, да.
Ну, так. І мінус ln одиниці, мінус одиниця в квадраті ділити на 2.
Угу.
Так, а тепер дивіться, ln є, ln – це логарифм за основою є.
Це
Чому він дорівнює?
одиниця.
Одиниці. Ну, є квадрат на 2 ми так і залишаємо.
Так і залишаємо.
Це як з числом π. Число є ми не трогаємо, не підставляємо. Чому дорівнює ln одиниці?
Нулю.
Нулю. Логарифм по будь-якій основі від одиниці – це 0. Мінус на мінус дає плюс і буде плюс 1 друга.
Плюс одна друга.
Тобто це буде 1,1 друга мінус є квадрат на 2. Ось так і залишаємо, бо це ірраціональний вираз. Більше нічого зробити тут не можна. Так, ну давайте тепер розв'яжемо деякі номери зі сходинок. Це був підручник, у вас у підручнику немає складених функцій, і я дуже сподіваюся, що на ЗНО їх теж не буде, але ніхто не гарантує. Бо в минулі роки це було в програмі звичайних класів, не математичних, а ЗНО розраховано, ну, взагалі на те, що ви вивчили весь матеріал і мат-класу теж. Чомусь так. І так, це з підручника, ой, вибачте, зі сходинок 223, перший варіант сходинок. Ну, не всі подряд будемо розв'язувати, а тільки ті, які містять складену функцію. Ну, наприклад, восьмий візьмемо. Інтеграл від мінус 1 до 1 ось такого виразу dx поділити на корінь під коренем 4х плюс 5. Подивіться. Ну, по-перше, ви пам'ятаєте, я казала, що іноді вони цей dx множать на чисельник, якщо там одиниця стоїть. Давайте перепишемо в більш такому знайомому для вас вигляді. Я ось так напишу. Ну, напишу тут dx, щоб було зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи бачите ви, що це складена функція? У нас такої, от як вона записана, в таблиці інтегралів немає. Зовнішня функція – це 1 поділити на корінь із х, так? Одну хвилинку. Одну хвилинку. Тобто зовнішня функція 1 поділити на корінь. Коефіцієнт k у вас 4. Тому ви що робите? Пишете ось цей множник 1 четверта, а далі за таблицею інтегралів первісна буде дорівнювати 2 кореня, але не з х, а з того, що тут стоїть. А там стоїть 4х плюс 5. Ось ми взяли первісну, тут скорочуємо, тут в знаменнику буде двійка, і пишемо вже з підстановкою від мінус 1 до 1. Тобто, що у нас там залишилося? 1 друга кореня з 4х плюс 5 Підстановку від мінус 1 до 1. Тепер підставляємо верхню границю інтегрування. Ми отримаємо 1 другу помножену на корінь із 4 плюс 5, тобто з 9, мінус 1 друга на корінь із мінус 4 плюс 5, тобто з одиниці. Тому ми отримаємо корінь з 9 – це трійка, 3 других, 1 друга помножити на 3 – це 3 других. Тут корінь з 1 – 1, мінус 1 друга – це буде 2 других, і це буде теж одиниця. Беремо дев'ятий. Ну, ні, мабуть, не дев'ятий, а 11-й зі сходинок. 11-й приклад такий. Інтеграл з границями інтегрування від мінус π на 2 до π ось такого виразу синус х на 2 dx. Чому це не проста функція, а складена? Бо тут замість х стоїть х на 2. Скажіть, будь ласка, щоб я не переписувала ще раз інтеграл, чи всі розуміють, що я можу цей вираз переписати як 1 друга помножити на х? Навіщо мені це треба? Бо я тоді буду бачити, що коефіцієнт k – це 1 друга. Тому, коли я буду брати первісну, я цей коефіцієнт перегортаю, отримую двійку. Інтеграл від синуса – це мінус косинус. Чого? Того ж самого аргументу х на 2. І все це з підстановкою від мінус π на 2 до π. Тепер підставляємо дуже так акуратно. Це буде мінус 2 косинус π на 2, так і напишемо, мінус мінус 2 косинуса, там від'ємне число. А тепер скажіть мені, будь ласка, якщо я π на 2 ще поділю на π на 2, що це буде? Це буде π на 4, так? Тобто з мінусом, мінус π на 4. Але якщо ви пам'ятаєте, косинус – це функція парна, тому цей мінус можна просто ігнорувати. Косинус π на 2 – це 0, мінус на мінус дає плюс, і у вас буде 2 косинуса π на 4. Косинус π на 4 – це корінь з 2 поділити на 2. Двійки скорочуються, і ми отримаємо просто корінь з 2. Так, якщо запитань немає, давайте візьмемо ще 13-й приклад. Можна очистити?
Угу.
І так, 13-й приклад такий. Інтеграл, такі страшні числа, π на 12, нижня границя інтегрування, верхня π на 9. Ну, багато дітей, дивлячись на число π, взагалі кудись там падають в обморок. І так, dx поділити на синус квадрат 3 іксів. Скажіть, можна не переписувати цей dx ось сюди? Зрозуміло, що в нас дріб 1 поділити на синус квадрат, так? Подивіться в таблицю інтегралів. Чому дорівнює інтеграл від 1 поділити на синус?
Мінус котангенс.
Мінус котангенс х. Але це у вас складена функція, так? Одну хвилину.
Буде 1 третя. Да.
Так.
Мінус 1 третя на котангенс 3х.
Да. Тільки я в дужках це напишу. Мінус 1 третя котангенс 3 іксів. І все це з підстановкою від π на 12 до π на 9. Тепер підставляємо, та що ж таке, π на 9. Підставляємо спочатку π на 9. Це буде мінус 1 третя котангенса. Тепер дивіться, я 3 множу на π на 9. 3 і 9 скорочуються, отримаємо π на 3. Можна не розписувати, це зрозуміло? 3 помножити на π на 9. 3 і 9 скорочуються, залишиться π на 3. Тепер те ж саме з 12. Я 3 помножу на π на 12, в мене скоротиться 3, 12, залишиться π на 4. Тобто в другій дужці буде мінус 1 третя котангенса π на 4. Так, ну і тепер підставляємо значення табличні. Котангенс 30 це буде, можна таке значення 1 поділити на корінь з 3 або корінь з 3 на 3. Різниці немає. Плюс вже, да, мінус на мінус. 1 третя, котангенс π на 4 – це одиниця. І тому у вас буде мінус, так, мінус корінь із 3 поділити на 9 плюс 1 третя. Можна звести до спільного знаменника, це 9. Тут буде додатковий множник 3, я цю трійку спереду напишу, буде 3 мінус корінь із 3 поділити на 9. Ось такий результат. Так, давайте ще візьмемо ось такий приклад. 14. Інтеграл від 0 до 2π ось такого виразу синус 2х мінус косинус х на 4 dx.
Так, інтеграл від це все складені функції, бачите, так? Тут множник k – це двійка, а тут 1 четверта. Інтеграл від синуса мінус косинус, але там ще буде перегорнутий ось цей коефіцієнт. Тобто буде 1 друга косинуса, там того ж самого аргументу. У косинуса знак не змінюється, і коефіцієнт 1 четверта перегортається, це буде 4 синуса х на 4, і все це з підстановкою від 0 до 2π. Тепер підставляємо. Це буде мінус 1 друга косинуса аж 4π, мінус 4 синус, 2π поділити на 4 при скороченні дають π на 2. Мінус, мінус 1 друга косинуса 0, а це не 0, а 1, так? А ось синус 0 це буде 0. Ну, тепер підставляємо. Діти, скажіть, будь ласка, хто пам'ятає синус 4π, ой, косинус 4π, якому значенню буде дорівнювати? Це буде те ж саме, що косинус нуля. Чому? Ми знаємо, що косинус і синус – це, ну і тангенс, котангенс теж, це періодичні функції. Період косинуса найменший – це 2π. Тобто будь-яке число кратне 2π можна відкинути. Тобто це буде те ж саме, що косинус нуля. А косинус нуля – це одиниця, тому це буде, так написати, 1. Мінус 1 друга помножити на 1. Синус π на 2 – це теж одиниця, мінус 4. Косинус нуля – це 1, мінус на мінус дає плюс, плюс 1 друга, а синус нуля – це 0. Ось ці 1 друга і мінус 1 друга знищуються, відповідь буде мінус 4. Так, чи зрозуміло це? Ну і давайте ще один візьмемо номер. Це номер 24, і такий в нас там приклад. Інтеграл від мінус 8 до 0 від виразу e в степені мінус х на 8 dx. Так, це таблична чи складена функція? Складена, так? Бо тут не є в степені х, а є в степені мінус х на 8. Чому дорівнює множник k при х?
1 восьма. Ну, мінус 1 восьма, так.
Мінус 1 восьма, так? Тому, коли ми перегортаємо, ми отримаємо мінус 8, а інтеграл від e так і залишається e в такому самому степені. І все це з підстановкою від мінус 8 до 0.
Тепер підставляємо 0. Буде мінус 8 є в нульовому степені, мінус, мінус 8 є, мінус і мінус скорочується і буде є в першому. Будь-яке число в нульовому степені – це 1, тому це буде мінус 8 плюс 8 є. Так і залишаємо, більш нічого не робимо. І так, якщо це зрозуміло, то ви берете на дім один номер, там всього 4 приклади. Номер з підручника 11.9. Завтра у нас алгебра і геометрія. Якщо не вимикнуть світло, в нас дуже важливі уроки. По алгебрі ми будемо дивитися такі задачі, як знайти площу фігури, яка обмежена двома різними лініями. Теж дуже розповсюджене завдання для третьої частини ЗНО. Все, тоді на сьогодні ми закінчимо. Дякую, що ви прийшли на урок. До побачення.
Дякуємо, до побачення.
Дякуємо, гарного дня вам, до побачення.
Так, до побачення.